Олечка, дивись, ти після других пологів, в тебе була вага 90 кілограмів, ти вирішуєш працювати дієтами періодично, періодично вага то тормозиться, то скидається. І по факту ти приходиш до ваги 75, потім точка фіксації, потім знижується до 65, і ти вирішуєш піти в спортзал. Що в спортзалі?
Да, початкова вага була 97.
Угу, на секундочку.
Да, 97. І за 2 місяці я скинула 10 кілограмів і заробила грижу, з якою потрапила до лікарні.
А після чого була грижа? Що робили в залі?
Присід зі штангою.
Угу.
40 кілограмів взяла. Ось, і все. І на вечір прийшла додому, і в мене вилізла ця грижа.
А після такої операції, я так розумію, дотримувати вагу вдається лише банальним недоїданням, так?
Так.
До того, що в тебе там з'являється?
Спина. Робота в мене така. Поперек і лопатки.
Угу. Це враховуючи, що ще є грижа і сітка. Угу.
Є.
Факту ти приходиш до мене вже в основному на корекцію. Ми займаємося стабілізатором м'язів спини, на корекцію постави. І це якби видозмінює вже животик, тому що це навпряму впливає животик. І вага вже відходить на другий план, ти по факту притримуєшся просто строгим харчуванням, да? І досягаєш плато, тобто 50 з чимось, там 59, да, у нас стало плато і ніяк не скидалось цією весною. Чому не скидалось?
А потому що я не їла.
Вот, банальне недоїдання. вот.
Да, Я їла один раз на день, ну два.
Угу. І це результат приносило?
Ну, Я ж вважала, що з віком треба їсти мало, ось я їла мало.
Дуже короткий час, но стало. Молодець. Тарілку розбирали по нюансам. Виплило, що там ще нюанси у суміжних спеціалістів. Ми пішли на контроль до гінеколога розбирати аналізи і виявили, що у нас дисгормональні порушення деякі, які потрібно вирішувати з суміжними спеціалістами. В корекції з цим ми відбалансували вже і тарілку, розібрали нюанси, добавили їжі. Ти наїдалася?
Я переїдала. Стільки не їдять.
Що, вага?
І пішла.
Пішла вниз?
Да, після гінеколога, яка сказала мені, що будемо лікуватися найпростішими методами, тобто це харчування.
Да.
Пішла вага і скинулась зараз 57.